Навчитися працювати з травмами війни або ж як, поєднавши психотерапію і театр, вдосконалити кваліфікацію медиків. Перші такі навчання стартували минулої весни. Тоді психіатри тісно співпрацювали з місцевим драмтеатром та його акторами. Цього разу додалися ще й музиканти та митці. Організатори навіть розширили і коло їхніх учасників. Тепер ними можуть стати гуманітарії, волонтери, соціальні працівники та усі, кому цікавий досвід саморефлексії.
Ми з одного боку вивчаємо психотерапію як таке окреме мистецтво, з іншого боку, ми вивчаємо кожен із вид мистецтв, який доступний в нашій країні, залучаючи найкращих митців в наш проект. Перший семестр ми стартанули разом з нашим академічним національним театром, разом з Ростиславом Держипільським. І ми трошки долучилися до театрального мистецтва. Цей семестр у нас другий, і ми його зробили разом з, так би мовити, сферою високої музики.